У дев'яностому році в радянській Україні зібрали п'ятдесят один мільйон тонн зерна, у дев'яносто дев'ятому – лише двадцять чотири мільйони. У дві тисячі одинадцятому було встановлено новий рекорд – п'ятдесят шість мільйон тонн. Тільки за перші шість місяців дві тисячі дванадцятого року Україна продала сільгоспродукції на більш ніж дев'ять мільярдів доларів. Загалом нашу продукцію закуповує сто сорок одна країна світу. Більша половина експорту припадає на Єгипет, Росію, Індію, Іспанію, Іран та Туреччину. п'ятдесят відсотків українського експорту складає соняшникова олія і кукурудза. Кукурудза – рекордсмен за зростанням цін. Якщо на початку двотисячних тонна коштувала чотириста гривень, то сьогодні більше двох тисяч гривень. Саме на найбільш прибуткових сільгоспкультурах заробили свої статки аграрні мільярдери. У топ п'ятнадцять найбагатших українців четверо власники агрохолдингів. Загалом в Україні працює близько сорока двох тисяч фермерів, тоді як в європейських країнах їх сотні тисяч, а у США понад три мільйони. Тим не менше, наша країна входить у п'ятірку найбільших постачальників зерна на світовий ринок. І українські аграрії, і уряд мають наполеонівські плани завоювання світових ринків, адже до дві тисячі п'ятдесятого року на землі буде проживати дев'ять мільярдів чоловік, а найбільш дефіцитним ресурсом стане їжа.